І з нами просто зараз на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо, добрий вечір.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, тут хочеться з останньої новини, озвученої нами, розпочати: терактом або диверсією. А як можна це називати терактом або диверсією, якщо <clears throat> між двома воюючими країнами, якщо саме Росія розпочала агресію в 2014 році, анексувала Крим, потім розпочала повномасштабне вторгнення в 2022 році, стидаючись називати це війною, СВО вони це називають, і коли вона продовжує обстрілювати інфраструктурні об'єкти України, цивільні інфраструктурні об'єкти, то про який теракт або диверсію може йтись в цьому випадку?
Ну, це таке, так, завжди така позиція росіян, знаєте, як в тому анекдоті, а нас за що? Вони щиро вважають, що вони можуть робити все, що завгодно. Вони щиро вважають, що вони можуть робити злочини. А коли нариваються на відповідь, тоді починається питання, що це теракт. Ну, яка теракт? Це є законною військовою ціллю. А те, що робить СБУ, особливо в глибокому тилу ворога, це дуже, дуже правильна тактика, особливо коли йдеться про транспортні магістралі. Те, про що йдеться, це фактично частина так званого Транссибу, тобто це залізниця, яка з'єднує європейську частину з азійською. Там в дійсності не така висока пропускна спроможність і аварія, яка сталася, до якої, звичайно, не причетні наші спецслужби, в лапках, звичайно, вона, звичайно, що створює проблеми. Проблеми, в першу чергу, з транспортування. Транспортування як військових вантажів, так і з транспортування цивільних вантажів. Тому що це фактично удар по логістиці, яка змушує росіян, в тому числі розпорошувати сили для охорони логістичних мереж і зменшує їхні спроможності на території уже України.
Пане Тарасе, як у політтехнолога питаю, це що крім того, що удар по логістиці і спроможності, це ще й іміджевий удар, хіба ні? Ну, де знаходиться ось цей перегін?
Звичайно, тут же ж виникає питання, наприклад, теж великий привід Китаю. Ви думаєте, що ви контролюєте Росію, ви думаєте, що заходите туди і можете щось там робити, але, вибачте, тепер питання, в тому числі, що відбувається на території Росії, це слід узгоджувати з Україною, тому що у нас власні плани, у нас є ворог, проти якого б'ється Україна. І тому, звичайно, що у вас свої плани, у нас свої плани і свої інтереси. І тому це взагалі б'є досить потужно по, знаєте, на Заході є деякі ще кола, які досить серйозно розглядають Росію в якості потенційного союзника війни якраз проти Китаю. І тому є і затримки із зброєю, і Україні, вони не знають, що буде відбуватися з Росією і так далі. <clears throat> Чим більше буде ударів вглиб Російської Федерації, тим менше буде таких думок, тому що це буде знищувати військовий потенціал росіян. <clears throat> Ми бачимо цілу низку таких ударів. Безпілотник СБУ долітає до, наприклад, до Краснодарського краю, знищує НПЗ, наприклад. А це досить боляче для росіян, тому що не так багато у росіян портів, з теплих портів, які не замерзають. Наприклад, Балтійське море, воно іноді замерзає, а у Чорне море, воно не так часто замерзає. Ну, там зовсім екстремальні повинні бути температури. І приблизно третина товарообігу Росії взагалі проходить саме через Новоросійськ. А тут і по танкерах щось прилітає, Sea Baby, морський малюк, так? Або прилітають безпілотники по Краснодарському краю. А це єдиний вихід зараз України для того, щоб перемагати Росію, це переносити війну на їх територію. Для цього потрібні власні ракети, власні безпілотники, власного виробництва, масового виробництва, тому що Захід, на жаль, зброю, скоріш за все, для цього Україні не надасть.
Ну і по Володимиру Сівковичу буде запитання про оголошення підозри з боку Служби безпеки України, який, зокрема, <clears throat> координував інформаційні диверсії Нестора Шуфрича проти України. Нестор Шуфрич, я нагадаю, перебуває зараз в СІЗО за рішенням суду. До речі, давно не було чути про нього. Хотілося б щось нове почути, але тепер по Сівковичу. Він перебуває в Росії. Тепер слідчі дії відбуваються, далі там передача до суду і, скоріш за все, буде оголошено заочний вирок Сівковичу. Але чи він відповість насправді, чи він опиниться за ґратами?
Ну, це ще питання. Ми ж не знаємо, що буде відбуватися. Росіяни ж є теоретична можливість, що росіяни, ну, наприклад, завтра смерть Путіна, теоретично, так, росіяни будуть намагатися все списати на нього. І, відповідно, вони будуть здавати в першу чергу тих українців, які йшли на зраду батьківщині нашій, тому що будуть показувати, що ось ми там, от це все Путін винуватий, бо вони їх завербували і так далі. Тому імовірність дійсності існує. В принципі, росіяни і так ставляться до зрадників з України як до людей до другого сорту. Вони часто з ними там часто щось трапляється. Ну, згадайте хоча б, скільки помінялося так званих очільників так званої ЛНР і ДНР. Там 3-4 людини вже встигло помінятися, в тому числі там і робота наших спецслужб була, в тому числі і самі росіяни просто позбавлялися від непотрібних свідків. І тому шанси те, що Сівкович, він же не тільки цим займався, це те, що доведено, те, що от можна зібрати докази, те, що можна в суді показати. Шанси, вони невеликі, але вони існують, я вважаю.
А скільки таких Сівковичів, ну от, ще може залишатися по тим, по ким доказова база ще збирається, ну от по тим, хто теоретично може бути притягнутий?
Ну, дивіться, росіяни 30 років системно працювали над впровадженням агентури в нашу державу. Тобто цей процес тривав, він був багатоплановий. Посилився він після приходу Путіна до влади, ну, вважайте, десь от з початку 2000-х. Дуже посилився це після помаранчевої революції, коли вони вже зрозуміли, що будуть готуватися до війни або дестабілізації України. І тому таких людей, я думаю, було досить багато. Звичайно, що, знаєте, оскільки ми все ж таки правова держава, головне не те, що знаєш, а що можеш довести в суді. Так працює будь-яка система, і тому для того, щоб зібрати докази, для того, щоб проводити контррозвідувальні заходи, це підслідність СБУ, потрібен час. Потрібен час для того, щоб якщо буде арештована ця людина, вона потім не відкрутилася в суді. Ну, наприклад, Шуфрич, так? Шуфрич все ж таки спіймали, але для цього потрібно проводити справу ретельно, щоб докази, зібралися згідно з кримінальним процесуальним кодексом, бо у нього дуже грамотні адвокати, і вони будуть чіплятися за будь-яку зачіпку для того, щоб викрутитись. І тут досить ретельна робота. Впевнений, що ця робота і ведеться.
Пане Тарасе, дякуємо вам за ці роз'яснення.
Дякуємо.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, щойно був з нами на зв'язку.